Друзі, всім привіт! Поки я там щось робила з мамою на кухні, приходжу, а Вітя вже робить то порадки наводить. Дивіться, який красунчик у нас Фемінело. Я вже його літом показувала. Має він, вродив 5 плодиків. О, Вітя мій в чунях шурує.
Тікай, казав, не знімай.
<laughs> Кричить, каже, ти мене не знімай, я говорити сьогодні не буду, я не маю часу. Я кажу, ну ж показати ж треба, що ти тут робиш. В теплиці дуже класно, сонечко зараз, це взагалі бомба. Зараз я його покажу, який він красавчик. Це Олексіївне, підопічний.
На вулиці.
Він у нас був на вулиці, але вже цього року ми на вулицю його не будемо виносити, тому що він дуже занадто важкий. Ого, це яка катка в нього. Подивіться, яка катка класна. Зразу вас попереджаю, це такий сорт, що йому потрібно місце. На вікні його <clears throat> нема смисла, правда, Вітя, тримати?
А що? Обрізаєш, та і все буде добре.
Хіба обрізати, да. В нього дуже велика сила росту, він дуже класно росте, але ці бергамоти, вони є дуже в попиті.
Постійно обріз.
В них саме листя навіть пахне. Дивіться, скільки дуже багато дає приростів. І от зараз він вже хоче, починає вегетувати, бачите? Маленькі штучки. Коротше, він думав, думав і нині рішив його посадити в землю. Думали ми, що садити, фемінело чи фантастику, але так як фантастика у нас вже з плодами і вже такий він красивий, рішили посадити його.
А ну, давай.
От дивіться, Вітя зробив таку яму.
Обязательно пару цвяхів кидайте на низ.
На низ желізо.
Желізо.
Далі невелику, казав, буду робити яму. Тут в нас трошки влажно, то ми його будемо тут взагалі мало коли поливати, бо тут, бачите, трошки підходить волога.
А ну давай, тікай.
На низ ти що там поставив? Тож скажи.
Перегной, перегной.
Перегной обов'язково, щоб корінньові було тепло. Подивіться, як його вже виносити на вулицю? Вже немає як виносити.
Так, а ну плодами я правильно?
До мене.
Да.
Так як він стояв у нас у відрі тут, якою стороною, такою стороною ми його і садимо, щоб для рослинки не було стресу, поки він розвернеться.
Ого.
Що, мала ямка?
Ні, добре, є, більше й не надо.
О, бачите?
О, отака у нас вийшла. Чуєш, а він якийсь низький вийшов дуже.
Ну то що, я його. О! Зараз підв'яжеться тако він весь. І все, він буде високий.
Ага. І будемо його тут підрізати, і формувати, щоб він нам дуже, дуже великий не був. Подивіться, яка красотка.
Дуже цікаві плоди.
Це він ще не достигає, але бачу, ніби хоче вже щось трошки жовтіти, правда?
Ні, він ще буде більше.
І ще буде бій?
Хоча кажу, що менше, але я бачу, що він росте сам.
Або його мало, на таким могучим дереві його небагато цього року.
Ну так. Да.
Ми його винесли на двір, і на дворі він вчепив оці 5 плодів цього року. Багато землі витягнув, виніс тої глини на вулицю.
Нема місця для нього. Тут трошки місце некудишне для нього. Але буде. Буде.
Угу.
Ми його піднесемо тако. Це все попідносимо. Захоче жити, буде жити.
Угу. Так, а ну я засуну, <laughs> боже, такі слова.
Так, ти тут вже нічого не побачиш.
Закладу камеру, хай побачить. Бачите, яка катка вийшла. Зараз він обсипе земелькою і все. Ми його не чіпали, він його не чухав, не обдирав там нічого. Так і поставили. <clears throat> Так, це в нас пандероза, оцей сорт. Всі питають, яка різниця між київським і пандерозою, і голландським нашим. Наш є голландський оцей сорт. Голландський це, Вітя його так назвав. <laughs> Того, що вже розказували багато-багато раз ту історію, що він його купляв у жінки, а жінка сказала, що це лимон привезений з Голландії. От. І так він його вже нащепив, і так він наш же голландський. Дуже схожий до київського, але він родить ніби більше, ніж київський. На дерево він чіпляє більше. Теж цвіте в ранньому віці. Всі такі ознаки похожі до київського. Але <laughs> не київський, <laughs> одним словом. По вкусових качествах теж так само. Казав Вітя, що трошки я не їм, то я вам не скажу, тому що я лимонів не їм. А Вітя у мене любитель. То він каже, що вони різняться. І пандероза. Пандероза, от в нас воно.
Ти розкажи, чого пандероза? Ти що, хочеш все-таки показати, да?
Да, я хочу все-таки.
Дуже мене з тою пандерозою.
У нас всі просто мучать і питають, що київський, пандероза це однаково.
Да, багато для людей київський сорт, якщо я скажу, то їх аж труси від цього сорта, бо вони кажуть, що це не існує. Є пандероза. Це спочатку, якщо ви пам'ятаєте, Мейру я його назвав. Потім я його скинув, бо не знав, що це за сорт. Скинув з тої Мейри на Новогрузинський.
І тепер я вже впевнився, що це є та, наверно, хвальона ваша пандероза.
Бо ти в діда обмінявся, і дід сказав, що це Мейра, але це взагалі не похоже на Мейру.
Да. Ну,
Потім ми думали, що це новогрузинський, бо похожий був.
а перший раз плоди були невеликі, до три, отакі. Отакі плоди.
Отакі, бачите.
До 300 грам.
А ну покажи, який вон там. Вон, да, вон з плямкою покажи мені.
Що, будемо зривати, будеш показувати? Що тобі хочеш прямо?
Вон там з плямкою дуже великий лимон цей пандероза.
Вон той ти хочеш чи цей? Вони.
Який зірвеш?
Оцей, да?
Ага, він якийсь ніби.
Та це взагалі.
А він ще зеленковатий цей.
Та нормальний він.
Да?
Да.
О.
Дивіться. От. Не, ну, не можеш бути новогрузинський чи там Мейра, все ж не така.
Ну, взагалі не похожий.
Да. Він пандероза чи ні?
Похожий на пандерозу.
Здоровий, зразу кажу, треба було зважити, віса взяти. Пів кіло це гарантія є.
Я жму на паузу і гайда по віса. Мама купила нові віса.
Ну давай. Важити?
Да, Вітя вже взяв торбинку. Зараз буде, я побігла бігом за вагою. Зараз будемо важити. Так, дивимося.
Угу.
Приближаю.
655.
600 грам, 650 грам. Бачите, але він росте якось не нравиться нам, бо він курдицько, ну як круцьком якимось росте. От.
В ньому водночас можуть бути отакі нещасні, блін.
Да.
Коротше, таке дерево не так, як київське, росте сильно. Я вам зараз покажу від нього.
Прививка від нього.
Да, одна є, бо я раніше людям був навіть продав пару штук. Потім я перестав цим займатися, цей сорт я не розвожу.
Да, бо от.
От він у мене є. І дивіться, який він нещасний.
А ну я тебе, може не несе.
О.
Бачите? Він і такий самий круцюк якийсь.
Да, і цей такий самий був трошки, він відійшов, став лучший.
Бо в землі.
Да.
В землі трошки почав жирувати.
Ну він невисокий.
Але на смак, Вітя каже, що він вкусний, але в нього шкірка гірчить в цього лимону.
Да, він класний сорт, але я його ним не буду займатися. Я його хочу звести. Як звести? Нащепити на ньому інший сорт, щоб в мене його не було.
Так, а тепер голандський цей, що Вітя назвав. Це, коротше, сорт, ну, це його названий, це не
Це мій названий. Це мій названий, може навіть це той самий київський, я його багато не щіпляю, я його щіпляю буквально 8 аж до 10 штук.
так для себе, бо хто дуже там прям хоче.
Да. Хто дуже хоче в мене його, той в мене його бере. А так я його нікому і не предлагаю особо. Бо це з нього, кстати, з цього сорта вийшло саме перше відео 5 років назад мого. Якщо ви можете побачити, саме перше відео, три плоди отаких на маленькому вазончику було.
Чуєш, Вітя, ти його привив, аж потім ти замовив.
Я його не прививав. Це було черенок манюсінький, малесенький черенок з одним корінчиком. Я його вкорінив З малесеньким корінчиком і виросло, подивіться, яке дерево виросло.
Ага. Бачите? Так, теж ще питали такий, каже, чоловік, що нам хтось там писав, не пам'ятаю вже хто, що в катках ці рослини, їх не бажано тримати на вікні, на підоконнику, бо мало родять.
Бо мало родять. Брехня.
В нас родили і 8 штук на вікнові, і вон, ми показуємо постійно вам в катках плоди.
Нормально родять. Да.
Тим більше, що тут плід не такий, як обичний. Він
Один чоловік написав, що ти херньою займаєшся, ну можна так сказати, я образно сказав. Продавай людям плоди, дерева, які плодоносять 50-100 плодів. Нема в мене таких плодів. Не такі сортів, не такий я спеціаліст, щоб я для себе собі.
Сортів нема таких. Ще поки не розвелися.
А взагалі я не такий продавець, щоб там я продавав щось. Люди хочуть мене, будь ласка. А рекламувати я не кажу, що беріть у мене хороші сорти. Нема в мене такого. Що, беремо цей?
Да, ми показуємо те, що в нас є.
А от голландські, вони є різні форми. Бачите, що може бути круглий, що може такий. Я хочу такий попробувати.
Дивіться, після цього, як ти вкорінив цього голландського, аж тоді ти замовив в Дробота київський.
Київський дробота на 2 неділі раніше я замовив.
А, ти на 2 неділі. Бачите, я ж сама не знаю оцеї всієї історії.
Да. На 2 неділі раніше я замовив київський, і через 2 неділі я знайшов цього голландського. Так що вони одногодки.
Да, вони всі з одного року.
Да.
Але різні, може ти саме <laughs> київський колись вивезли в Голландію, а з Голландії привезли до нас.
Да, коротше, може і та сама це пандероза всі, може і це пандероза, той, хто каже.
Да.
Я не хочу пандерозу. Все, в мене буде він київський. Не хочу я пандерозу. Це таке і все.
Але він купляв, Вітя, оцей є голландський.
Давай оцього, дивись, який теж покажу.
Да. Це київський тервеш.
Да.
Дивись, не спутай.
Йдемо дивитися тепер різницю.
<laughs> Да. Але ще раз повторюся, оцей голландський він купляв в цьому магазині цвіточному, де дуже багато років люди займаються вазонами і цими деревцятками різними. І вона каже, от він привезений з Голландії. Тому ми так і дали йому назву, він дав голландський.
Так. Давай зважимо ще ради интереса київський. Тоже, наверное, грамм 600 є гарантія. Даже більше.
Зараз, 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 я не
680.
Угу, Боже, сонце, я така сліпа, нічого не бачу.
680.
Сліп.
Ну, голландський я не буду важити, я його меншого зірвав. Не захотів велику.
Пандероза Київський.
Угу.
Ну, є різниця чи немає?
Бачите, плоди все одно є. Да, от той ніби скупчик.
Ну, ви собі подивіться і собі подумайте, чи є різниця, чи немає.
Не стрибай, бо ти стрибаєш і тако дай, тако потримай, щоб рівненько, щоб люди побачили всі їхні.
Так. Добре. Ну, форма може бути обманчива.
Да, різна. Форма може бути і довгенькі, і кругленькі.
Да. Голандський.
От, бачите, вони ніби всі однакові, але й не однакові.
Голандський. <laughs> Але не що, будемо пробувати різати на смак?
<laughs> Але й не однакові. І що? А ми з'їмо стільки 3 штуки.
Не знаю.
<laughs>
Ну, давай, вже як на то пішло, пробуємо.
Будемо смакувати.
Да, мені треба туди відійти в сторону і зараз. Що, пробуємо?
Давай вже ріжемо. Наріжемо банкет і будемо вже місяць їсти. З-під снігу дістали гній, <laughs> бо Вітєві треба було срочно гною.
Да, поїхав на гноярку, відкопав сніг, а там він вже такий хороший, що...
Поїхали на гноярці, відкопали. Знизу там колись трактор осінню брав гній і взяли цього перегною. Бо зараз от почнеться пересадка, перегною треба обов'язково. Тим більше, якщо в землю, то треба на низ, щоб було їм корінням було тепло, не холодно. Так, от, красунчики наші. Ну, одні кажуть, що нема такого сорта, як київський, є пандероза. Ну, я не знаю, ми купляли його як київський, того і ми і називаємо його як київський.
Ви собі, як собі хочете, так і називайте. Да.
Він у нас київський. І він буде в нас київський, назву йому ніхто міняти не буде.
Ні, це точно. Що, ту хвальону пандерозу?
Давай. Але гарна яка, саму кращу зірвали. О.
Так, ти що, вона взагалі похожа на грейпфрут. Подивіться, яка в неї шкурка.
А вона рахується, пандероза, це щіплений цитрон з грейпфрутом. Привитий, якось схрещений, не привитий, а схрещений.
Так. Так.
Ой, боже, а запах який пішов.
Київський.
Київський. Дивіться, київський. Такий подібний, бачите?
Чуть-чуть тоньша шкурка.
Така сама. Чи що?
Так.
Зрівнюємо. Бачите, ніби, але тут більш.
Чуть-чуть біліший, чуть-чуть жовтіший.
Ага.
Може, форма така.
Угу.
Дуже, навіть ми в інтернеті дивилися, дуже тяжко їх відрізнити.
Дуже тяжко їх відрізати.
Можна ще якось відрізнити. От навіть посерединці, що тут серединка більша, тут менше.
Ну, теж залежить від плода. Якщо візьмеш іначе колечко, давай.
А ну, давай посчитаємо колечко. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Так.
Так, давай хоч так приблизно.
Хоч так будемо, бо ми так.
12, так тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. <laughs> На одне більше.
<laughs> Так що тут.
<laughs> Пандероза на одне більше.
Да, тут таке діло. Давай ще той. Ну, той менший.
Да.
Давай ще це. Ну, бачите, подивіться, який голландський.
А цей без серединки.
Він і без кісточок.
І без кісточок.
Так що сорт відрізняється, я би сказав, від цих двох.
Угу.
Щоб мені не казали, що щось не так. Я вам кажу, що він на ньому було 38 плодів на цьому дереві цього року. Це хай буде взяти по пів кіло, це вже около 20 кіло. А вони є більші, ніж по пів кіло.
Да.
20 кіло дерево, якому 7 років.
Да, а візьміть
Сідаємо на ньому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11.
тут на одну менше, там на одну більше.
На одному менше.
<laughs> Так що вони, бачите, ну, таке. По смакових якостях Вітя каже мені, що всі плоди йому різні по смакових якостях.
Так, пробуємо. Хочу попробувати шкурку з цього.
Пандероза.
Тільки ти мене там не знімай, як я цямкаю особо.
Ні, я плоди знімаю. Чуть-чуть тебе там цмакну. <laughs>
Шкурка в нього гірка, гірковата.
Ну, ти й раніше казав, що ти його не любиш, бо в нього гіркувата шкірочка.
Да. Ну, він може так само бути і в київського гіркувати, якщо він не достигне. Я кажу, розрізнити їх тяжко.
Угу.
Ну, смачний. Зразу кажу, смачний. Стоїть тримати, хто хоче, то стоїть тримати. О, давай.
Це ніби жовтіший голландський, чи це мені так кажеться? Чи він може просто на сонці більше?
Да, він жовтіший.
Він жовтіший.
Блін, він без кісточок. Тобі клас.
Ну, в ньому є теж кістки бувають.
Голландський чуть кисліший.
Кисліший?
Да. Шкурка не гірчить.
Угу.
Десь далеко чуть-чуть є. Так, пробуємо ще цей. От вони майже однакові.
Майже однакові. Так що, якщо хочете якісь мати з цих сортів, то ви собі один якийсь беріть.
Так що
На що вам брати і той, і той. Беріть або київський, або голландський, або пандероза. Все одно буде крупний.
київський між бандерозою і голландський. Вкусний. Тоже вкусний. Не такий він кислий. Класні сорти. Так що, от так.
Ну, ми їх любимо. Ми не можемо вам нав'язувати.
Да. Хтось скаже, що це один сорт, хай буде по-вашому. Ваша думка така. Моя думка, бачите, розрізали вам. Хоча нам не треба було скільки розрізати, <laughs> порізати, ну нічого.
Нічого, ти зараз дідам накришиш в банку, собі накришимо в банку.
Да.
Ти будете...
Що? Ще ти мала, ще один зірвати мала? А ну скажи, кому ти мала ще зірвати?
Да, завтра в Саші, Вітіного друга, день народження.
Якого Вітіного?
Тьфу, Боже, що я мелю. Ростислава нашого
Сина нашого друга, день народження.
день народження, і він має йти поздравити його. Так що йому лімончик до чаю обов'язково, звісно.
Гарненько. А от оцей гарний.
Да. О, трошки розрадили голландського.
Да.
<laughs>
Голландська. Бабка нас дивиться, привіт вам. <laughs> Сашина бабка, так, от такий буде плодик. Все. Трошки розказали, що до чого.
Да.
А ви собі робіть висновок.
Ну, так, для нас от київський, він сорт класний, ми з них починали. Хай буде, що він має там на дереві вам не 50 штук, але ж плоди ж по пів кілограма. Мені кажеться, навіть за одного і два його стоїть тримати, щоб скуштувати таку красу велику, гарну.
Ні, то вони є, я ж кажу, є 8 у нас було плодів на дереві.
І в катках вони, в нас ж ми ж показували, в катках вони родять. І доволі непогано родять. Головне ходити за рослинкою. Для нас люба рослина це... Вітя мій ніколи не відказується від рослин. Йому, якщо предлагають, він все перещіпляє, все вдома пробує.
Все, я погнав далі робити. Друзі, до зустрічі.
Да, скоро будемо пробувати грейпфрут. Ми все відкладаємо з тим грейпфрутом, <laughs> все нема часу, а це вже десь скоро. Все, всім до побачення, всім гарного дня.